Привіт усім! Нові заяви, нові пропозиції від влади, від української влади, як ж вони будуть повертати українців з-за кордону додому.
Ну, чё там?
Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо. Я рекомендую та раджу додивитися до кінця. Якщо ви дивитеся без підписки, а більшість з вас дивиться без підписки, то вам нічого не коштує підписатися на цей канал і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І ставте лайки та робіть репости для того, щоб більше людей про це дізналося. Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк під час заходу «Великий день» розповіла, що робить держава, щоб повернути вісім дев'ять мільйонів українців, які зараз перебувають у країнах Є С. Велика кількість людей дійсно може не повернутися додому. Тому на сьогодні ми робимо певні речі для того, щоб максимальна кількість їх поверталася, заявила голова партії «Слуга народу». Вона розповіла, що з десятого травня запущена програма компенсацій за пошкоджене та знищене житло. Ми щиро вважаємо, що люди, які зараз знаходяться не в Україні, не мають житла, для них це буде певним стимулом повертатися в Україну. Коли ми розробляли відповідне законодавство, ми прописали можливість, що людина, в якої зруйноване житло, буде сама обирати населений пункт, де вона захоче мати свою нову домівку. Ми розуміємо, що переїхали підприємства, де раніше люди працювали, хтось переїхав до родичів, і ми хотіли не прив'язувати людей до того житла, де воно раніше було зруйноване, щоб надати можливість людям вільно обирати, сказала Шуляк. Не тільки справа в житлі, насправді, це один з важливих факторів, але не єдиний. Голова партії «Слуга народу» додала, що можливість обрати житло на підконтрольній території України передбачена для українців, чиє житло було зруйноване на окупованих територіях. Це буде також тим чинником, який дозволить цим людям якнайшвидше повернутися в Україну, вважає вона. Це один з факторів, і це так. Інним чинником Шуляк називає безпеку, перемогу України та роботу з гідними умовами оплати праці. Значна частина українців повернеться одразу після перемоги, а вона точно буде, і в цьому впевнені всі. Але є інша частина українців, які вже не планують повертатися, які мають великі-великі сумніви. От якраз з цими українцями потрібно буде працювати більш активніше, розвивати економіку максимально швидко, відкривати нові підприємства, відкривати заводи, давати людям достойне житло, інфраструктура, дороги, все по максимуму. Тоді ті люди, які не хочуть, не планують зараз чи найближчим часом повертатися, повернуться і будуть також працювати в Україні на Україну. І я впевнений, що не тільки українці захочуть приїхати в Україну, а й громадяни інших країн захочуть в Україні працювати, жити і розвиватися. Друзі, обов'язково пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, про такі заяви, про такі пропозиції. Буде цікаво почитати. Ставимо лайки, підписуємося на канал, робимо репости і коментуємо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі, Європі за допомогу.